Хранит музей не только экспонаты.
Школярка Дарія Наливайко проводить екскурсію в маленькому, але дуже затишному музеї бойової слави, що знаходиться у стінах восьмої школи-інтернату в Тернівському районі. Дівчина вже не перший день знайомить гостей з цим куточком пам'яті. Але сьогоднішня екскурсія для неї особлива. Даша проводить її в день, який можна назвати другим днем народження Кривого Рогу. Сьогодні до учнів завітали гості, вони мають оцінити ту турботу, з якою школярі опікуються своїм музеєм, адже в нього діти вкладають часточки своїх душ.
Человек не хочет пропасть бесследно. Ну и что там человек, вещи и те желают остаться среди людей, чтобы рассказать, что когда-то была война, откуда многие не пришли назад. Спросите нас, какие экспонаты нам более дороги, то мы вам не ответим, потому что их нельзя сравнивать.
Восьма Криворізька школа-інтернат – це заклад, в якому патріотичному вихованню школярів приділяється особлива увага. Учні ведуть пошукову роботу, збирають матеріали про воєнні будні та героїчні подвиги своїх пращурів, запрошують у гості ветеранів. Часто школярі й самі відвідують тих, кому вже важко ходити. Історичний день звільнення Кривого Рогу від фашистів тут завжди проходить жваво. Діти зустрічають шановних гостей, разом згадують сторінки історії міста. Такі зустрічі завжди відкриті, неформальні та хвилюючі. Ганна Селищева була ще дитиною, коли Кривий Ріг окупували німецько-фашистські війська.
Мне было восемь лет, когда здесь была война. Детство я все помню хорошо. Мы все время была в немецкой э, этой оккупации. Все время как-то под немцами, э, Пичугина, Долгинцева, вот это все, аж когда освободили Долгинцеву, я возврати, мы возвратились назад. В таком возрасте торба через плечи, и в Долгинцеву я ходила просить хлеба. Хлеб для меня сейчас – это самое главное. Я как вспомню, как я его, какой ценой он мне доставался во время войны. Это очень страшно. Ну, а детям я желаю, конечно, этого никогда не видеть и никогда не знать. Помнять, дети помнять, педагоги помнять. Память о Великой Отечественной войне. Музей у них отличный. Я часто захожу сюда, музей отличный.
Поет Фелікс Мамут теж з покоління дітей війни. Відтак його вірші звучали особливо пронизливо. Пісні про війну та рідний край звучали у виконанні поета-барда Олександра Данилова. Зворушливу концертну програму подарували гостям і школярі.
Мы э, Помним этих людей и не хотим, чтобы эта война повторялась. И э, мы желаем всем жителям Кривого Рога мира и спокойствия.
Я очень благодарна тем, кто все-таки вызволил наш Кривой Рог. Я очень уважаю э, сейчас наших ветеранов, э, всех, кто сюда пришел. Э, наверное, сегодня мы просто должны вспомнить, что Кривой Рог — это не просто место, в котором мы живем, это, наверное, самое лучшее, что у нас э, есть на сегодняшний день.
Відзначення чергової сімдесят другої річниці визволення Кривого Рогу від фашистів в часи, коли країна знаходиться у стані війни, набуває нового значення. Тому всі присутні на заході висловлювали одне єдине сподівання, що спокій і мир прийдуть в домівки українців якнайшвидше.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.